Хлібний дар. Все вирішується на полі.
На Східному фронті стало на кілька десятків окупантів менше, і це робота наших героїв із підрозділу безпілотних систем «Фенікс» Держприкордонслужби. Лише за одну добу вони провели рекордний виліт, результат якого – мінус шістдесят російських військових. І все це завдяки точній і професійній роботі пілотів. Пташки працювали чітко, заходили, скидали, влучали. Без зайвого шуму, але з максимальною ефективністю. Відео, на якому зафіксовано цю бойову операцію, оприлюднили самі бійці у соцмережах. Там видно, як дрони методично вражають ворога, одне влучання за іншим.
І зараз з нами на прямому зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаємо. Слава Україні!
Героям слава, мої вітання, студія.
А, а могли би ви дещо розповісти, привідкрити ем, декілька подробиць ось цієї роботи ем, захисників із підрозділу безпілотних систем «Фенікс» Держприкордонслужби? Е, як ми сказали, рекордний виліт, результат якого мінус шістдесят російських військових. Ем, Можете е, декілька, декілька слів про ось цю роботу наших захисників на прикордонні, зокрема, це все відбувається, я хочу зазначити.
Ну, власне, ну, по-перше, зазначу, що загалом Рубак «Фенікс» Державної прикордонної служби це один із найпотужніших підрозділів подібного типу. І створений він був влітку минулого року. Ну і, власне, його розвиток фактично стимулював і таке подальше розширення подібних підрозділів загалом в Державній прикордонній службі. Ну, але першим був «Фенікс», і за трішки більше ніж рік вони фактично довели свою ефективність для суспільства, для, власне, складових сил оборони України, бо виконують завдання на різних напрямках. І в першу чергу, зокрема, для прикриття підрозділів Державної прикордонної служби на лінії фронту, на кордоні з Росією. І це різні ділянки, але задача у операторів і інших військовослужбовців «Феніксу» максимально робити можливо все для того, щоб піхота і інші засоби, які використовує ворог проти, на, проти наших хлопців на передньому краї, щоб вони знешкоджувалися ще на підступах.
Що Фенікс, власне, і щоденно робить. Десятки вбитими і десятки поранених – це щоденна робота саме підрозділу Фенікс Державної прикордонної служби. Ну і, власне, хлопці використовують велику кількість дронів різного типу і для відстеження противника, і для нанесення ураження як по живій силі ворога, так і для знищення різного, різного типу транспортних засобів. Ну і можу зазначити, що кожен підрозділ, який співпрацює з Феніксом в своїх смугах оборони, це, звісно, і безпека в першу чергу для наших піхотинців, які знаходяться на самому передньому краї.
Пане Андрію, давайте до загальної ситуації на державному кордоні, де зараз найбільше викликів, на яких напрямках?
Ну, власне, кордон з Росією, де, хоч на більшості ділянок і немає активності ворога, але це також своєрідна лінія фронту. І, власне, по лінії фронту від кордону на південь в тих смугах оборони, де знаходяться підрозділи Державної прикордонної служби, з кожного дня є свої виклики. Якщо говорити про безпосередньо кордон з країною-терористкою, то межі Чернігівщини, Сумщини, Харківщини – це щоденні обстріли. І ворог не припиняє їх здійснювати, обстрілюючи наше прикордоння. Більше припадає по, по Сумській та Харківській областям, дещо менше на, на Чернігівщину, але знову ж таки і тут також обстріли щоденні. І, власне, кількість обстрілів ворог не зменшує. Це досить велика їхня кількість, і противник застосовує як міномети, так, власне, і артилерію, а також авіацію. І варто відмітити, що за останній період ворог суттєво наростив удари за допомогою безпілотників. Це і скиди з дронів, це і еф пі ві, еф пі ві на оптоволокні. Все це ворог застосовує, власне, як по силам оборони нашої країни, по позиціям наших захисників, намагаючись і намагаючись їх знищити. Але, на жаль, це і прицільні удари по населеним пунктам українського прикордоння, через що страждають мирні люди. По лінії фронту найбільш так непроста ситуація в смугах оборони, де знаходяться підрозділи Державної прикордонної служби, це Куп'янський напрямок, це Краматорський, Покровський, бо великою кількістю своєї піхоти, такими малими групами, які намагаються просочуватися, які намагаються доходити до наших позицій, там накопичуючись і в подальшому атакуючи наших воїнів.
За останній період саме така тактика в більшості використовується противником. Ну, але знову ж таки, і підрозділи розвідувально-ударних безпілотних авіаційних комплексів, як Фенікса, так і інших, інших підрозділів з інших прикордонних загонів, а також застосування артилерії, власне, дозволяє нам утримувати позиції і знищувати ворога, не даючи йому можливості просунутися вглиб території нашої країни в тих смугах, де знаходяться наші підрозділи.
Пане Андрію, на декілька, на декількох пунктах перетину України декілька днів були черги, спостерігалися на виїзд із України. Це було пов'язано із тим, що паломники із Умані покидали Україну. Яка станом на зараз ситуація? Чи спостерігаються черги і де вони найбільші?
Ну, якщо говорити загалом про пасажиропотік, то він хоч і дещо зменшився у порівнянні з серпнем, але все рівно є, ну, на такому досить високому рівні. В будні дні зараз кордон перетинає десь дев'яносто п'ять сто тисяч громадян, це сукупно за добу в обох напрямках. У вихідні пасажиропотік знову ж таки зростає, це і в суботу, і в неділю, і може досягати до ста двадцяти тисяч перетинів за добу. Черги, як правило, якщо відкинути там виїзд паломників хасидів, то черги загалом зростають перед вихідними і в вихідні, оскільки пасажиропотік так поступово протягом тижня починає зростати. І якщо говорити про четвер, п'ятницю, то більше, більше спроб перетнути кордон саме на виїзд з України. В окремі дні більше слідують на в'їзд в Україну, в тому числі, до прикладу, і в неділю. А щодо виїзду паломників хасидів, то двадцять п'ятого числа пасажиропотік так суттєво зріс, бо одномоментно за добу близько двадцяти п'яти тисяч паломників хасидів рухалося на виїзд з України. В подальшому їхній рух особливо не фіксувався ні двадцять шостого, ні двадцять сьомого. Вчора також, ну, достатньо велика кількість паломників хасидів, це, ну, понад п'ять тисяч громадян, протягом доби перетнула кордон на виїзд з України. Ну і фактично те, що ми фіксували їхню кількість на в'їзд, це, це майже сорок тисяч громадян, то протягом оцих останніх днів, починаючи з двадцять п'ятого, ця ж кількість десь орієнтовно і прослідувала за межі нашої країни. Ну, але щодо пасажиропотоку, який казав, що в динаміка може бути різною, як на виїзд, так і на в'їзд, і це залежить від дня, а також і часових показників, бо зранку кожного дня черг і бажаючих перетнути кордон значно менше, ніж це фіксується в обід або ближче до вечора. Тому вкотре можу тільки порадити громадянам цікавитися станом завантаженості пунктів пропуску. Таку інформацію наше Західне регіональне управління що три години публікує в себе на Фейсбук-сторінці. Це, власне, для того, щоб люди могли обрати для себе менш завантажений напрямок, а не простоювати в чергах. При тому, що варто пам'ятати, що п'ятдесят відсотків від загального пасажиропотоку припадає на кордон з Польщею. Решта п'ятдесят відсотків на інші чотири країни, де здійснюються пропускні операції, які межують з нашою державою.
Дякуємо, пане Андрію, за наведені дані, за те, що долучилися до нашого ефіру, відповіли на наші питання. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами наживо.